Вас вітає Луч. Е, спортивний одяг, мікс брендів. Adidas, Adidas, Nike, Kappa. Це основа лоту. Е, ось такий. Також є декілька там е, моделей інших брендів, так як ось це було вісімдесят чотири. Оверний такий світшот. Легінси Adidas. Лот номер тридцять п'ять. В лоті сорок одиниць та шість акс-, одиниць аксесуару. Аксесуари — це у нас йдуть купальники. Ціна одягу вісім і п'ять євро. Розміри тут різні. Е, є футболки, шорти, брючки, кос-, е, с-, е, спортивні костюми, спортивні штани, окремо кофти з капюшончиком. Класно, дуже м'ягенька. Adidas. За детальною інформацією звертайтесь за номерами телефонів, які вказані у описі. З капюшоном. Спортивні штани Adidas. Збоку, на резиночці збоку є тут замочок. Топ. Одна одиниця Puma, Nike. Хороший розмір, великий. Подовжено. Легінси. Є кишенька. Завжди можна щось положити. Невеличке, звісно. Далі Kappa. Легінси такі котонові. Adidas теж хороший розмір. Екселечка.
Можна поєднати з такими шортами. Kappa, манжетик. Дана кофта є в кожному лоті. Kappa. Adidas. Ця модель теж є в кожному лоті дві-три одиниці в різних розмірах. Легінси. Топчик від Adidas можна поєднати з ось такими легінсами. І клубні футболки. Так, так, і зараз переходимо до блоку аксесуарів. Роздільний купальник. Ось такий здільний. Чорний здільний. Дуже класний. Це взагалі крутий. І плавки чоловічі. Отже, вся детальна інформація прописана у лоті. Телефонуйте, ми на зв'язку.